Удає, що стріляє в пасажира, і чоловік робить вигляд, що отримав кулю, що змушує хлопчика усміхнутися, дивлячись на милу усмішку чоловіка, він теж усміхається. У наступний момент, коли чоловік витяг руки, хлопчик побачив кайданки, що дуже його налякало. Виявилося, що це був дуже небезпечний терорист, якого везли на страту. Хлопчик був гордий тим, що щойно так його налякав. Тому він покликав стюардесу і запитав, небезпечний чи цей чоловік. Стюардеса відповіла, що він у кайданках і боятися його не потрібно. На це хлопчик сказав, що якщо чоловік зробить щось погане, він потім у нього вистрілить. Потім стюардеса робить вигляд, що приносить їжу, після чого знімає кришку і дістає пістолет, щоб застрелити двох поліцейських. Джек знімає з себе кайданки й іде прямо до кабіни пілотів. Зайшовши туди, він запитує, хто керує літаком? Один з пілотів відповідає «Я». Джек стріляє в нього і знову питає, хто керує літаком? Тоді другий пілот відповідає «Ви». Таким чином літак виявляється захопленим. Потім він бере штурвал літака у свої руки та приземляється.
Історія дійсно дуже цікава і захоплююча, але я вам хочу розповісти про те, що в нас в продажі є дизельні станції. Ось бренд Mitsui е, з автоматикою дизельна станція, з відповідно з дизельним двигуном. Ось бачимо акумулятори. Е, працює повністю автоматично. Налаштовуєте собі. Е, Дуже швидка реакція, коли вимикається світло. Якщо вам потрібно на господарство, на виробництво, на якесь С Т О, це відмінний варіант для того, щоб було у вас альтернативне джерело палива. Е, Японський бренд Mitsui, якісні. По Києву області можемо запропонувати вам договір на обслуговування, е, сервіс, ремонт. На в даний момент це тридцять два кіловати генератор. Тому є ще варіанти різні, є двадцять, п'ятдесят, сто, сто шістдесят, привеземо взагалі будь-який. Е, звертайтесь в особисті, приїздіть до нас, подивіться або телефонуйте, підберемо найкращий для вас варіант.